Найстрашніші стріми в історії.
This video was recently released showing the moment the family found Inquisitor.
No fucking Hey guys, I'm sorry. My my brother just died.
Hi guys, з вами Мелі чи Настя, як вам зручно. Сьогодні у нас буде айсберг про найстрашніші моменти на стримах. За вашим активом я зрозуміла, що вам сподобався такий контент, так що тримайте і зроблю перед відео маленький дисклеймер. У цьому відео буде сцени насильства та С-слова. Ви знаєте, що це таке. Айсберг зроблений лише для освітніх цілей. Це відео точно не хоче торкнутися когось. Дивіться з обережністю. Міс К'ю Джі Міні, справжнє ім'я якої залишилося невідомим, була стримеркою на Twitch, яка прославилася скандалом, пов'язаним із використанням читів у C S G O. Під час гри в C S G O на стріми стало очевидно, що у неї активовано програму з читами, яка показувала місцезнаходження гравців через стіни. Це було видно на екрані її трансляції. Спочатку вона намагалася виправдатися, намагаючися сказати, що нібито це подруга встановила ці чити на її комп'ютер.
<gasps> Wait, what the fuck? Clara! Hold on. Clara, give me one second. Clara. Let me just message this girl. Give me one second. Why the fuck is this on my computer right now? Where is this? How do I close this? She promised me she didn't use it on my P C. I'm fucking done. She was here today and I was watching her. Why the fuck? Why the fuck?
Її спроби виправдатися викликали ще більше насмішок у глядачів, адже ситуація виглядала дуже очевидною. Користувачі одразу почали створювати меми, і відео з її виправданнями стало вирусним. Після цього її Twitch канал швидко заблокували, вона припинила вести стріми та взагалі зникла з публічного простору. Сара Кейт. Дівчина стримить Call of Duty, але на одному з стрімів стався жахливий момент. Дівчина гралася зі своїм котом, як ні в чому не було. Але кіт через те, що був у грайливому стані, подряпав їй око до крові. Кадри не дуже приємні, так що я їх просто заблюрю.
Mm, guys, what do I do? Oh.
Мені дуже шкода цю дівчину, але дам вам пораду. Коли кіт у грайливому стані, ніколи не наближайся лицем до нього. Говорю це як хазяйка трьох котів. Yeah. Містер Дед Мод. двадцятишестирічний стример напав на свою вагітну дружину. Під час гри дружина кілька разів просила геймера вимкнути комп'ютер і піти вечеряти, на що той відповідав, що скоро закінчить, але це дружині не сподобалося. На що вона почала наполягати на тому, щоб він провів час із сім'єю, від чого той оскаженів. Найстрашніше так це крики півторарічної доньки, яка почала кричати, щоб він зупинився та не бив маму.
Can you not? I said I'll be out soon. Stop! Stop.
No computer. I'm sick of this shit.
Stop. Stop! Please! I'll be out soon. Just stop. All I asked was for some time by myself.
You fucking woman basher!
Just go away. No one's... Just go away. Leave me alone. I'll be out soon.
I'm sick of it!
Go away. I will be out soon.
Начало.
Seriously, it's not, it's not necessary.
Then you can say sorry for hitting me in the face.
I will say sorry, but I'll come out and say...
No, no, you say sorry now.
I will say sorry.
You say sorry now!
Go!
Чесно кажучи, коли я подивилася це відео, я настільки розгнівалася, що я не могла написати буквально просто сценарій. Якби не наступні історії, я б цю історію би поклала би на останній рівень. Обурені такою поведінкою, глядачі трансляції повідомили про інцидент у поліцію і геймера затримали. Наразі його випустили під заставу, але це не означає, що він уникне покарання. Жінка відбулася легким переляком і її здоров'ю нічого не загрожує. Після інциденту його аккаунт був видалений з сервісу Twitch. Доктор Дизреспект зіткнувся з небезпечним інцидентом, коли його будинок двічі обстріляли протягом двох днів. Під час прямого ефіру на Twitch, граючи в Call of Duty Black Ops чотири, він почув звук пострілу за кадром. Перевіривши ситуацію, він повернувся до трансляції без свого звичного образу, перуки і окулярів, і оголосив, що змушений завершити стрім, адже хтось стріляв у наш будинок.
Oh, man! I'm just not finishing. Ladies and gentlemen, I gotta fucking end the, uh...
I've got to end the broadcast right now. Someone shot at our house, broke the fucking upstairs window. This is the second shot. Someone shot yesterday at our, someone shot yesterday at our fucking house. And someone shot again right now and connected with the house upstairs.
Один із пострілів розбив вікно на другому поверсі. На щастя, ніхто з його сім'ї не постраждав. Після інциденту він повідомив своїм глядачам, що правоохоронці вже займаються справою, і подякував усім за підтримку. Пізніше з'ясувалося, що, ймовірно, стріляли з пневматичної зброї. Доктор Дисреспект продовжив свою діяльність на Twitch, граючи в такі ігри, як Call of Duty, P U B G та Fortnite. Він залишається одним із найпопулярніших стрімерів завдяки своєму унікальному образу та харизмі.
Whoa, hey, what, what's the matter? Are you playing around or are you for real?
Момент, де у людини трапився епілептичний напад під час гри в V R. Стример побачив, як той б'ється в конвульсіях під час гри. На ньому була повністю апаратура від V R, так що було видно, що відбувається з ним і як він рухається. Всі одразу ж підійшли до нього, не розуміли, що робити. Але все ж таки приємно усвідомлювати, що більшість людей щиро намагалися допомогти йому та переживали за нього. В результаті все обійшлося добре. Коли у нього припадок закінчився, він зміг сказати, що з ним все добре.
Yeah, we don't.
Шервін, лайвстрімер, врятував азійського чоловіка від нападу в Лондоні. Подія сталася неподалік від Лестер Сквер у квітні двадцять першого року. Шервін помітив, як нападник атакував чоловіка на велосипеді і одразу втрутився, голосно відгукнувши «залишіть його в спокої».
Don't come, leave him alone! Leave him alone! Leave him alone! Fuck off!
Нападник спробував повернутися до жертви, але Шервін і ще декілька людей завадили в цьому.
That guy fucking was punching. They, they were kicking. He was kicking him. Hey, G! Why are you running? He was trying, he tried to curb stomp him.
Жертва повідомила поліції, що нападник погрожував ножем, і назвали інцидент спробою вбивства. Запис стримера допоміг слідчим отримати опис нападника. Дії Шервіна отримали багато похвали в соцмережах за його хоробрість та швидку реакцію. Зіліан Опі. Ви, мабуть, даже знаєте цей інцидент. Популярний стример на Twitch у тринадцятому році отримав широку увагу за свої трансляції, під час яких він представляв себе людиною з обмеженими можливостями, прикрутою до інвалідного крісла. Його аудиторія активно підтримувала його, жертвуючи гроші та навіть організовуючи збір коштів на нове крісло. Проте під час однієї з трансляцій він забув вимкнути камеру і просто встав з крісла.
When it's easily outgeared.
Our dog is, oh my God. We took our dog um.
Інцидент швидко набув розголосу, і Зіліан був забанений на Twitch за шахрайство. Спільнота засудила його дії, оскільки це вважалося обманом і маніпуляцією з метою отримання вигоди. Цей випадок залишається одним із найгучніших скандалів на платформі. Angel Walks, популярний стрімер Twitch, пережив жахливу трагедію двадцять восьмого липня двадцятого року під час прямого ефіру. Коли він грав у Call of Duty Warzone, він почув е, шум та стук у двері. Перервавши трансляцію, він виявив свого брата без ознак життя. Повернувшись до камери, стример повідомив глядачам: «Вибачте, мій брат щойно помер. Мені потрібно йти». Після чого завершив ефір.
What the hell's that? What the fuck is that? Yo, what? No fucking way.
Hey guys, I'm sorry. My my brother just died. I have to go.
No. What?
My bro.
Ця подія шокувала спільноту гравців. Відомі стрімери, такі як Нік Мерс, Доктор Лупо і Тім Детатман, висловили свої співчуття. Angel Walks пізніше створив сторінку GoFundMe для покриття витрат на похорон, і за лічені години вдалося зібрати необхідну суму. Точна причина смерті брата не була оприлюднена, але стрімер попросив поважати його приватність під час цієї важкої втрати. Араб Енді, реальний стример, влаштував жарт, який вийшов із-під контролю. Під час стріму він зайшов до аудиторії університету Вашингтона, вімкнувши через динамік фальшиве текстове повідомлення, яке імітувало повідомлення про активацію вибухівки Сі чотири та зворотній відклик. Це спричинило паніку серед студентів, які миттєво вибігли з аудиторії, а будівлю університету евакуювали. Енді продовжив стрімити, коментуючи, що такої реакції годі й очікувати, поки його не заарештували поліцейські із залученням зброї. Хоча Енді стверджував, що це був звичайний донатний жарт від його глядачів. Поліція затримала його за звинуваченням у поданні фальшивої загрози вибуху. Інцидент викликав широкий резонанс, і багато людей засудили такі пранки як небезпечні та безвідповідальні. Айс Посейдон. На одному зі стрімів Айс Посейдон зіткнувся з жахливою ситуацією, яка залишила багатьох глядачів у шоці. Під час трансляції In Real Life у реальному житті він перебував на Голлівудському бульварі, коли побачив людину, що стояла на краю даху будівлі. Біля місця зібрався натовп, І люди обговорювали, чи це розіграш, чи справжня спроба С-слова. Айс Посейдон вирішив не показувати людину в кадрі, але, виходячи від міста, почув крики. Чоловік стрибнув. І хоча сам момент не транслювався, подія залишила сильне враження на стрімера та його глядачів.
I might turn the stream off, dude. I wanna, I wanna, you should vlog this, dude. No, no, oh my.
Японський стример підпалив свою кімнату. Цей інцидент з японським стрімером трапився, коли він показував у прямому ефірі використання якогось нового невигоряючого сірника, якщо я права, тому що я не дуже знаю, що це взагалі було. На початку вогонь виглядав як незначна пожежа, але згодом, коли стример спробував перемістити запалений сірник у мусор, вогонь швидко поширився по кімнаті. Хто ж мог подумати? А, ну, коротше, да. Стример намагався загасити вогонь водою, але це не допомогло. В результаті пожежа охопила більшу частину кімнати. Пожежа була досить серйозною, але стримеру вдалося швидко реагувати, і він встиг вивести себе з небезпеки, а також викликати допомогу. Рекфул – відомий стример та професійний гравець у World of Warcraft. Пішов із життя другого липня двадцятого року. В останні дні перед трагічною подією він активно вів трансляції на Twitch, поділяючись з аудиторією своїми думками та переживаннями. В одному з останніх стрімів Рекфул обговорював свої почуття та емоційний стан, відкрито кажучи про боротьбу з депресією та біполярним розладом. У день своєї смерті Рекфул опублікував у Твіттер повідомлення, в якому просив руки своєї колишньої дівчини Ребекки Чо, і додав: «Будь ласка, знайте, що безумець не контролює своїх дій». Це повідомлення викликало занепокоєння серед його шанувальників та близьких. Трагічна втрата вразила ігрове співтовариство. Тисячі шанувальників зібралися у World of Warcraft, щоб вшанувати його пам'ять, організувавши віртуальні меморіали та спільні заходи. Багато стрімерів і глядачів висловили співчуття і поділилися спогадами про Рекфул, підкреслюючи його внесок та розвиток стрімінгової культури та кіберспорту. Вінсент Плічі, відомий як Інквізитор Гост. Він любив робити тіктоки, робивши косплей на персонажа з Call of Duty Ghost. Він став об'єктом серйозних звинувачень у грумінгу неповнолітніх у жовтні двадцять третього року. Він був звинувачений у неприязних і потенційно небезпечних діях щодо молодших користувачів. Однак ці звинувачення пізніше виявилися необґрунтованими, і багато хто почав сумніватися в правдивості таких тверджень. Проте він зазнав значної психологічної та емоційної напруги, що вплинуло на його здоров'я.
Його фанати та спільнота в інтернеті відреагували на звинувачення з обуренням, що, в свою чергу, тільки погіршило його ситуацію. У результаті цього тиску Вінсент пішов на крайні заходи та завершив своє життя С-словом. І забула додати найголовніше, коли він написав неповнолітній дівчинці, він думав, що їй є вісімнадцять років, тому що вона так написала йому. Але в результаті вона його підставила тим, що виставила листування у соцмережі і сказала, що нібито вона говорила йому, що їй немає вісімнадцяти років. Після цього її буквально ненавидів весь інтернет, її шукав весь даркнет. А коли знайшли... Ой, краще вам не знати, я колись давно бачила повне відео, і це жахливо.
Oh partigiano, portami via. Un bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao partigiano, portami via, che mi sento di morire.
Роні Макнат, тридцятитрьохрічний чоловік, трагічно пішов з життя під час трансляції на Facebook. Відео залишалося доступним для перегляду протягом кількох хвилин. Макнат часто ділився своїми проблемами з депресією та П Т С Р, і це могло бути частиною причин його вчинку. На момент інциденту він був під впливом алкоголю та, ймовірно, переживав серйозні особисті труднощі. В руках у нього була рушниця. Він подзвонив колишній дівчині, але та швидко поклала слухавку, не хоч навіть слухати його. Після чого він сказав: «Ну, я думаю, на цьому все».
Oh, is that where you're gonna be? Hey guys, I guess that's it.
І потім зробив С-слово, використовуючи рушницю. Після трагедії відео швидко розповсюдилось в інтернеті, викликавши обурення і тривогу з приводу ризиків, пов'язаних з трансляцією таких жахливих моментів в мережі. Фейсбук оперативно видалив запис, але він вже встиг поширитися, що принесло значний шок багатьом користувачам. Після цього рідні та близькі Макната закликали людей звертатися по допомогу, якщо вони переживають важкі психологічні стани. Останній стример Воут Сексон. Звичайний стример на честь Нового року, що наближається, вирішив зробити стрім, як грають у джі ті ей Vice City. Але давайте розберемося в цій темі глибше. Що ж могло піти не так? Ранок дев'ятнадцятого грудня двадцять другого року. Поліція отримує дзвінок. Вони знаходять тіло тридцятидвохрічної Наталі Макнелі. Наталі було вбито. Це зробив цей стрімер. Ви скажете мені, як це відбулося? Він в цей час стримив. Він заздалегідь зробив запис стриму І зробив вигляд, ніби стримить, поки в цей момент він жорстоко вбивав Наталі. Він був знайдений за допомогою камери відеоспостереження, яка стояла на його шляху від автобусної зупинки до будинку жертви. Це був останній рівень мого айсберга. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, напишіть це у коментарях. Хочу сказати вам велике дякую за такий актив на минулому відео. Я робитиму більше такого контенту, якщо вам подобається таке. Ну, всім доброго вечора, дня та ранку. Bye-bye! Щу!